Почули, значить, складаємо протокол затримання.
Зараз прапора, блін, зараз все вам буде, хлопці. Оздо, 172 бригада зараз вже вимагає дрони, вже їм горить.
Все.
Понімаєте? Їм горить, я вчора тільки говорив з ними.
Максим, складайте протокол затримання. Там 6,72. Ти знаєш, що
Угу.
Вас як звати? Можна?
Жінка. Просто жінка. Я свідком не буду.
Та нам ви не треба. Я хочу вам просто пояснити. Що така ситуація. Я чоловіка підтримую всім повністю. У мене сам брат пропав там.
Ну,
Понімаєте? Ну мені треба, в мене вибило по базі, мені треба чоловіка просто доставити.
то для чого ви його кошмарите?
Ну нам треба просто доставити його, щоб він розібрався по РТЦК і все.
Ви волонтери, ви пишете розшукує.
А, понімаєте? Та й ми того не можемо відпустити.
А воєнкомат що до нього має?
Розшукує. То як ми можемо вам сказати,
Як це що має до нього?
Ну, в
Воєнкомат, ми куди списку, що він
що
смислі?
ходить.
Що воєнкомат має до
Да.
Ну, він громадянин України являється.
людини?
Стоїть на обліку, мабуть.
Він не громадянин України.
Батальйон розвідки Поділ буде повідомлений про вашу таку діяльність.
Саша, ти що, громадянин України? Він не громадянин України.
Громадянин України. Держави.
Ну, він не громадянин України.
Його розшукує ТЦК.
А якої країни? Ну, мені цікаво, десь ви кажете, громадянин України і керує на транспортному засобі української реєстрації.
Це Нацполіцію виставляє його в розшук. Він по системі ІПНП пробивається за вікном, хлопці подивились, побачили, він у розшуку.
Він громадянин України. Так чи ні?
Ну і що? Що тут такого?
Забороняється керувати
Хто такі? Хто такі, що
А
транспортним засобом, якщо не являється громадянином
встановили?
питання в зв'язку з чим ви задаєте питання?
України або не має посвідки.
Ви в зв'язку з чим його зупинили?
Ні, це не ми зупинили його, і не ми задаємо запитання.
Ви і до нас запитали, воєнкомат.
Це ви задали запитання, що має воєнкомат. Воєнкомат до того має, що він громадянин України.
І воєнкомат ліквідований у 2008 році.
Як не надав? А як же ж
Це приватна компанія.
Воєнкоматів зараз немає.
Ну, ТЦК, чи як правильно? Да, ТЦК може тако.
ТЦК її нема в державному реєстрі, це приватна компанія.
Ти вперед.
ТЦК приватна компанія, так як і ви.
Алло.
Вони не мають повноважень нічого не подавати.
Алло. Да, кажи. Да.
Він не їде нікуди, хлопці, успокойтеся.
Тут їде приватний.
Він нікуди не їде.
Батальйон Поділ розвідки буде повідомлений 172 бригада.
Є момент. Ладно.
Отак
Значить,
Ми
от працює.
дивіться, ТЦК на сьогоднішній день.
проти зборів ми нічого не маємо. Ми тільки за, ми самі підтримуємо це все.
Совпадение, да? Совпадение.
Ми тільки і теж несемо службу. Ми нічого проти не маємо.
Знаєте, мене одне цікаве питання.
Правильно, пацани, отако ми будемо перемагати.
Чому у нас люди, які, по суті, служили ці частини, які зараз служать, чому їх не
Так ми будемо перемагати, так ми будемо все.
Я просто не розумію, чого не під'їхала 2 хвилини той воєнкомат і це РТЦК і
буде? Чому збирають людей профспілки, трактористів,
Не мають
розібрався.
комбайнерів?
Це все.
забирати. Ми не
Я
Це ми час забираємо, грубо говоря,
збираємо.
розумію.
ваш і наш.
Нас теж це цікавить.
Вот.
Нас теж це цікавить.
От мене теж це цікавить.
Але ми на це не можемо повпливати.
Воєнкоматів немає. ТЦК до людей нічого
РТЦК, да, СП.
Ми не вправі.
немає абсолютно.
Ну як це немає, да.
Як це до ТЦК немає нічого до Максим, складайте протокол затримання,
Да.
Алло.
запрошуйте двох понятих.
Складайте протокол.
Добре, на це все є суд.
Два понятих.
Та це все є органи прокуратури.
Постанова суду є, постанова суду.
Дивіться, якщо вони не мають права подавати, то це все можна оскаржити в суді.
Чекай. Да. Конечно, оскаржиш в суді.
Ми ж не проти. Ми ж запрошуємо
Конечно.
ТЦК
зараз.
Подивися,
Він
Він
неправоздатні.
відмовляється від запрошення.
слід, ні, чекай.
відмовляється, він буде затриманий і доставлений в РТЦК.
ТЦК неправоздатні взагалі в суд
Дивися.
Та це не до нас питання, чи правоздатні вони, чи ні.
подавати і в розшук.
Ми не приймаємо рішення.
Так а що?
У нас є.
Я розумію, так чого ви від них берете такі ці?
Та ми його змушені доставити, ми його запрошуємо. А вже на запрошення він не відреагував, ми змушені його доставити.
Він відмовляється від запрошення.
Правильно. Правильно. Він відмовляється. Тепер ми його будемо затримувати через протокол затримання і доставляти в РТЦК. Для прийняття законного рішення, розумієте чи ні?
До Льоні тоді ж приходили вони. Вони ж приходили, десь були біля Ой, Льоня кажу, не Льоня, а це є Валера.
Хто? До кого?
Валери. Тож Валери таке саме було.
Совпадіння.
Віталін, позвони, хай люди підтягнуться.
Затримують мене, придумали, що я за ТЦК в
Хай люди підтягнуться.
Хай люди підтягнуться зараз, ми будемо це.
Позвони.
Я зараз прямо кліч. Я зараз
Ребят, ви розумієте, що це як мінімум для початку Конституції, що ви визнаєте, це в курсі.
Ні, це
Це 60 стаття Конституції, це виконання офіційних наказів.
навіщо? Це злочинний наказ.
Це для початку.
Вони не мають права давати взагалі в розшук, у них немає повноважень на це.
Хто його затримує? Ви затримуєте його?
Ви ж берете на відповідальність на себе.
Вона затримана.
Ви затримуєте?
Я затримую? А чого?
Да. Я звідки знаю, що?
А чого це я його затримую? Я його дружина.
Як це ви так говорите?
Вона його не затримує.
А що я затриманий?
Ну, я
Чекайте.
А хто? А хто
запитую,
А хто його затримує?
затримує?
Його ніхто не затримує.
Ну, он до пише.
ви особа невиконання зобов'язань.
Он допише. Ні, ну що ви так себе ведете?
Ну, то ви чуєте, що ви запитуєте?
Ну?
Я стою біля вас, слухаю, що ви говорите, а ви кажете мені, ви його затримуєте?
Ви чуєте? Чоловік каже.
А ви просто присутні?
Ну, то він може йти, якщо
Ну
Чекайте,
його ніхто.
да, я просто підійшов, дивлюся на ситуацію, яка відбувається.
чоловік он затримує.
От, я дивлюся, стоїть поліцейська машина, стоїть скупчення людей, я підійшов до вас, слухаю вас, що ви говорите. Ви говорите мені, ви мене затримуєте? Питаю, ні, може ви його затримуєте.
Якщо його ніхто не затримує, то він може йти, правильно?
Ну, навірно, я звідки знаю, я ж не затримую.
Ні, Міша, ну що ж ти говориш?
Хто його затримує?
Ні, то людина мене питає, яке
От мужчина
Хлопці складають протокол затримання.
цікаве речі такі мені
каже, що
Представтесь, будь
задає.
затриманий.
ласка, на вимогу.
Бачите, мужчина каже, що
А ви
А вона
затриманий.
вимагали?
каже, що її звати там Света, наприклад.
Так, я вимагаю, щоб ви представились.
Заступник начальника сектору реагування патрульної
Ні, чекайте, так сказав тільки що, ну ти ж ви
Ну то що?
поліції,
То це
чуєте його слова?
капітан поліції Воєнний Євгеній Федорович.
він говорить, це ж не я вам сказав.
Ну, ви як
Посвідчення пред'явити своє?
Звичайно.
поліцейський, я ж
Будь ласка.
Та й що я як а ви як жінка?
за вас. І що тепер?
Не знаю, що, навірно, зараз буде дощ через полчаса погода буде.
Можете зафіксувати на камеру, я
Дійсне до
Ну так ви такі вопрос задаєте.
не боюсь. Да.
5.7.
Я підійшов просто так само, я навіть не розумію ситуацію.
Тільки не використовуйте, будь ласка, не...
А ви мені задаєте от такі
Ні-ні.
щоб не було ніде
питання смішні, що я не можу
Ми
використано.
зрозуміти.
фіксуємо злочин.
Не підроблено, не використано десь не
Чи ви хочете мене спонукати до якоїсь
Ми
так.
суперечки?
фіксуємо злочин проти людини.
Будь ласка, ви маєте
Ви
Да, ви
повне право.
виконуєте злочинні накази.
маєте фіксувати, звісно.
Ми накази ніякі не виконуємо.
На даний час повідомлений Мельник Вадим Петрович, сказав, що зараз все підійдуть.
Ну все, протокол затримання складається.
Хто підійде?
РТЦК.
З ТЦК?
Да.
А, хай підходить. Зараз ми з ним поговоримо.
Його розшукує РТЦК.
Ну тоді це не розшук.
Хто? Вони в них немає на такі повноважень розшукувати.
Вони ніхто. Їх взагалі немає офіційно, в нас запити є.
А вони що, не знають, де він живе?
Та тьфу, понімаєте?
Значить, вони з ним не можуть якось зв'язатися?
Вони комерційна структура.
О чому річ? Ну що ви смішні, чи що, люди добрі?
Він же ж не переховується. Абсолютно.
Це ви кажете нам.
Він що, десь виїхав чи що?
Я ж не знаю, як у них з тим РТЦК, що було.
Вони РТЦК ідіоти ідіотами, понімаєте?
Все ви прекрасно знаєте, хлопці.
У них нема повноважень. Ви знаєте, що у них нема повноважень.
Все ви прекрасно знаєте. Ви прекрасно знаєте, що наших хлопців ведуть туди всіх на убой.
Якщо не переховується. Чекайте, якщо не переховується, то в чому проблема під'їхати на 2 хвилини в РТЦК, вияснити питання, в чому?
Тому що це не він не хоче.
Почекайте, а що він має до них їхати, якщо він їх не визнає?
Чого він має туди їхати?
Хто вони взагалі такі?
Є, визнавати можна, знаєте, кого хочете.
У них немає. Ні, почекайте, у них немає повноважень. У них на це немає жодного документу. Начнемо з того, хлопці, що у нас незаконно дали військовий стан на місяць.
Ага.
Вони не мають права його продовжувати. Згідно відкрийте Конституцію.
Да.
У нас є запити, покажіть документи на військовий стан.
Відкрийте Конституцію, вони не мають права. Тобто в нас ніякого, у них ніякого
Добрий ранок. Добрий ранок.
Ну я публічна людина, понимаєте?
повноваження немає.
Мої дані, мої дані можна відки хочеш
Має бути стан війни, а не військовий стан.
Ну да, согласен.
взяти.
І оце вони зараз хлюпали цих, вони не правонаступники військкомату.
На військовий стан у нас теж є копії документів.
Вони не правонаступники. У них військкомат.
Хто? Звісно, не правонаступники.
Вони не...
Хто?
Без печаті, без подписі.
ТЦК не правонаступники?
Да.
Чому вони мають бути правонаступниками? Це нова організація, створена після реформи.
О, правильно, совершенно вірно.
При самому поганому
Здійснено реформу і створена державна організація.
А вони говорять, що вони правонаступники.
персональні дані.
Яка різниця в самому формулюванні правонаступники чи ні?
Вони до
Я вам кажу.
Це організація, яка виконує
ЗСУ нічого не
Ні,
свої повноваження.
мають, і до людей вони нічого не мають.
у них повноважень немає.
Є дані РТЦК. Того вони розшукують.
Вони не утворені законом.
Вони самі розшукують, ну, в них же ж нема бази, вони не можуть зупиняти.
Законом мають утворитися любі.
Правильно?
Законом або підзаконними нормативно-правовими
Вони передають дані і
Ні,
актами.
виставляють офіційно в розшук через
якщо вони не суперечать
Не
смартфон.
Конституції.
У нас є і можливість через
суперечить закону або Конституції України.
Соответственно.
блокпости знаходити людей, розумієш?
Що, в якому місці вони суперечать закону або Конституції?
І доставляти їх.
Тому що вони не передбачені законом.
Не передбачено, це не суперечить.
Вони законом, дивіться, почуйте, вони не створені законом. Правильно? А підзаконні акти мають або розшук. Ой, слухайте, у вас ТЦК немає.
Як ухилянтів.
У вас ТЦК немає.
Якого ухилянта?
А хто перед вами стоїть?
Мені повістка? А ви мені скажіть, мені що була повістка?
Ви Збройні сили, правильно?
А ви мені скажіть, мені що була повістка?
Почекай, почекай. Не було. Де? Яка була повістка?
Коли була повістка? Де була повістка?
Коли була повістка? Коли була повістка?
Коли була повістка, я...
А я що вам її давав чи що?
Ну правильно!
О, а ви
Дивіться, ви.
Та як я можу бути в розшуку?
якраз тоді і були на горі.
Як я можу бути в
Почекайте.
Ви ж
розшуку, якщо повістки не
Оце він якраз він і
особисто були,
було?
були.
у нас на відео є
Це ж він і був.
Хорошо,
зафіксовано, ви ж говорили з ним.
Це він і був. Це він і
давайте
Я
був тоді.
зараз
знаю, що це не було.
Не було.
зробимо ми свою роботу і все.
А тепер дивіться, я говорю при свідетелях, свідки, ну не можуть бути. Саша, йди сюди, будеш свідками.
При свідках, будь ласка.
При свідках ми говоримо, що Олександру повістки не було.
Повістки жодного разу не було ні вручено, ні повідомлено.
Жодного разу не було повістки. І він не може бути в розшуку від ТЦК.
Я не можу бути в розшуку.
Це є злочин ТЦК, який вони зараз утворюють. Тому що йому повістки ні разу не було, і він ні разу не відмовлявся від повістки.
355 стаття перевищення повноважень, 60 стаття Конституції, це виконання злочинних наказів.
Все, це злочинні накази. Ми не мали права подавати.
Ну, а нехай покажуть папері. Де?
Нехай покажуть, так нема паперів.
Давай папері,
Покажуть папері. З чим ви приїхали?
Навіть повноважень.
З чим вони приїхали? Ні, так просто ви приїхали,
Ви особисто будете відповідати.
Навіть немає повноважень.
пред'являйте, що ви.
Повноважень.
Де бумага, що є розшук?
Да, давайте по законній підставі.
Зараз вам все
Покажіть бумагу.
І чи є повноваження у
Що
А що ви там
ТЦК
ви там пишете?
виписуєте?
подавати про.
Що ви там виписуєте?
Що ви пишете?
А що ти?
Що ви там виписуєте?
Знімай, знімай, знімай.
Що ви на коліні пишете?
Знімай. Щось пише він.
Що ви там захороняєте?
Подивіться.
Складаємо протокол.
Протокол на що?
На що?
Протокол?
Ні, ви скажіть, що ви пишете, і ви не
Дивіться.
Протокол на що?
відкривайте спиною.
Ще раз.
Будь ласка.
А де мені писати? Як ви предлагаєте мені це писати?
Що ви пишете? Ні, скажіть, що ви пишете?
Об'ясніть мені.
Ви маєте
На підставі.
Як я маю?
Почекайте, почекайте.
Ви мені будете казати, як мені і що робити?
показати, де протокол.
Ні-ні-ні, на підставі чого ви пишете протокол?
Звісно, маємо. Ми український народ. Ми вимагаємо виконання.
Давайте документ. Документ давайте.
Що ви пишете? Що ви пишете?
Прочитайте. Я вам зараз все розкажу.
На коліні.
Додаток до інструкції.
А тепер згідно постанови 14,
Тут свідки є? Є.
Протокол про адмінпорушення.
згідно постанови 1487,
Ні, почекайте.
Це ж не про те, що
На підставі.
згідно...
Протокол має писатися на підставі якогось документу, якого в нього немає.
На підставі того, що ви знаходитесь в розшуку на даний момент по 210 прим.
Дайте документ.
Покажіть документ розшуку.
1.
Ні-ні-ні-ні.
Покажіть
Почекайте.
Вот вам показали.
розшук, покажіть.
Ви бред
Ні,
Покажіть по
говорите,
в
Це не
де
планшету.
розшук.
базі даних це
документ?
Ви ж
не розшук.
Розшук вам передано, а іменно його розшук
бачили, що по планшету видно.
Послухайте,
де?
Він ж не носить з собою папку,
документ сам.
Нехай
Так, хай
документи.
носить, нехай
носить.
Та не
носить.
Ви сюди що
може він носити.
Як це?
Там
прийшов?
Мені треба показати, що я в розшуку.
справа, там справа.
Ну як це в розшуку?
Вас запрошують в ТЦК, щоб вам показати зараз всю справу.
Це на його слова. Пожалуйста, будь ласка, ваша функція вже виконана, добре?
Документи. Документи.
Покажіть, що я в розшуку.
Їдемо в ТЦК, будемо там дивитися.
Що значить їдемо? Я ось тут.
В смислі, ви приїхали, ви чого сюди
Ну,
Це порушення 3 статті.
приїхали?
як...
Справа вся в ТЦК зберігається.
Да.
Він ж не може її з собою провести.
Вас сюди визвали. Приїжджайте, привозьте.
Ша, не кричи, не кричи, не
То,
Справу
кричи.
успокойтеся, чого ви кричите?
привозити.
Чого ви щось починаєте?
Да, привозьте розшук.
Саша, тебе є, почуй мене, у тебе є зараз свідки того, що це на даний момент дійство неправомірне, тому що тобі
Документ, що він в розшуку.
Хорошо.
Ви виконуєте злочин, і ми є свідками.
ніхто не давав повістки, понімаєш?
Мені жодної повістки ніколи жодного разу не давалось і не...
Ніхто не давали. Це зазначається зараз на камеру.
Це як варіант, щоб зараз
Коли пройде
І все.
багато не сваритися. Якщо ви впевнені у своїй правоті,
наприклад, мене чи Олександра.
Звісно, впевнений.
Я вийшов свою батю.
Я би, якщо не був впевнений, да.
Ніхто не боїться, вас ніхто не визнає таким, не вас,
Прикол каже, ні, він
Що вам зараз не правомірно.
ТЦК не визнає.
зморився, він з дороги каже.
До вислову Верховної Ради, що у вас немає закону, немає про ТЦК, немає просто.
Закон немає.
Можете послухати мене, будь ласка.
Ви права...
Можна ваші документи?
Ну підстава,
Він не може.
Давайте мені.
повноваження і підстава.
Дивіться, підстава, щоб ми сюди приїхали, то те, що ви знаходитесь на даний момент в розшуку по 210 прим.
Спочатку йдуть повноваження. Там спочатку йдуть повноваження. Ви посадова особа?
1. Звісно, я вам показав своє службове посвідчення.
Да. І ви маєте... Це не службове посвідчення, це
Це не службове посвідчення.
А що це?
військовий квиток.
Військовий квиток ви показали.
Ні.
Ну що ні, блін, ну люди добрі, ну ви на
Там немає написано жодних повноважень. Покажіть наказ коменданта,
Є
чорне
покажіть хоча б
разниця.
говорите біле, ребята, ну
для початку.
Що?
Наказ
скільки можна вже говорити?
Це ви зараз на чорне
коменданта, ну як має бути? Наказ
У вас
говорите біле.
коменданта.
немає на це повноважень, ви самі себе підставляєте.
Є наказ коменданта, згідно якого ми маємо право перевіряти
Зараз ми подивимося, що таке уповноваження особи.
У вас немає на це
документи.
Покажіть,
повноважень.
Ви не маєте права перевіряти документи,
покажіть. Зараз я вам
Немає.
абсолютно. По тих
покажу, що таке уповноважена
Немає.
документах, що ви нам показали.
особа і так далі.
У вас
Зараз.
По тих документах, що ви нам показали.
немає права. Дзвоніть, дзвоніть вам начальнику, хай він цей.
Вони, виходить, що приписані до військової частини.
Хай він розкаже, що ж вам робити в цій ситуації.
Та яке в нього
Ти попали не на тих просто.
Хотіли що акція згорає, бля, йо-моє, бля.
Та ви ж самі затримуєте, чувак.
Алло.
Що значить?
Потому що порушив.
Я ж вам ще півтора години назад це розповідав.
Ну чого я должен? Бля, ну слухай, ну зараз підійде якийсь лошара і скаже, дай гроші, я що маю віддати чи що?
Ми можемо йти.
Ні, а що хтось говорив за гроші?
Ну, а це якесь таке ж саме.
Ну це тотожно, хлопці.
Дивіться, ви впевнені у своїй правоті на 100%.
Дивіться, йдіть сюди. Розумієте правильно.
Ви знаєте процедуру оскарження цього в суді. Ви ж знаєте, що ваших затрат не буде в випадку вашої правоти.
Я розумію, але я навіть не хочу давати
Знаєте.
Покажіть,
Коменданта.
можливості зробити
покажіть.
Зараз я вам все покажу.
їм же ж їхню.
Не спішіть.
Наказ коменданта. Віталіна, до постанову цю 1457.
Дивіться, один стоїть, так, надано повноваження щодо перевірки документів, осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення
Кому надано повноваження? Кому надано повноваження?
Кому?
заходів правового режиму воєнного стану.
Дайте я.
Кому?
Кому надано
Є таке?
Кому? Кому?
повноваження?
Військовий стан, значить,
Кому?
Давайте зразу.
він почекайте.
Уповноваженим особам, потім
Давай
Військовий
Так, ви є
зразу.
стан не
уповноважена особа?
комендант
законний.
Покажіть, покажіть документ.
уповноважує.
Послухайте його спочатку, не треба цього балаган робити.
Покажіть. Покажіть.
Дивіться, що, дивіться.
Ні, так, ні, вот. Що він уповноважений, я хочу
Ви
Вот у
побачити.
розумієте, що він не дає слова
нас є постанова Кабінету міністрів.
Повноважені особи є перелік їх.
Знаю я її,
сказати.
Так, все.
1456, знаю, є ще 1487, яким чином перевіряються документи, є ще 1137, є 1155 і 56.
Хорошо. Так. Так. Добре, що ви їх всі знаєте.
Давай, давай, давай.
Тепер йдемо далі.
Ну, так ваші повноваження.
Дивіться, от потім посвідчення, пред'явник даного.
Ну, це напечатане щось на принтері, блін.
Почекайте, є печать, є підпис. Потім проходить службу.
Чого? Чекай, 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 чекай. Мокра печать чого?
А ну дивіться внимательно.
Зараз я ДРПО ще передивимось.
А ти ЄДРПО, знаєте, що ми перевіряли, його немає? У нас є запит.
Я не знаю.
У нас я запит робила особисто.
Ви не маєте права фотографувати.
Ша!
Що ви робите?
Ша, ша, ша.
Номер дайте, номер дайте.
Я вам ще раз поясню.
Номер Саша! Ми цей номер перевіряли, його
Треба.
Я перевіряв, так вас немає в базі.
немає.
Так, це
Заберіть.
Це...
ви то, що перевіряли собі десь вдома, мене не цікавить.
Він не дає слова сказати, розумієте?
Йдемте далі.
Почуйте, ні, печатка не...
Послухайте, послухайте мене ще раз уважно.
Печатки використовується код ЄДРПОУ,
Тепер,
От
який не зареєстрований в державному реєстрі фізичних та юридичних осіб.
потім, дивіться, я вам ще раз поясню.
Ви чуєте мене?
Ви послухайте мене, тому що ми зараз говоримо про постанову 1457 і про моє посвідчення, і наділення, ну, типа, прав
Ні, ви чуєте мене? Ви печатка
Там не написано, що
моє.
використовує код ЄДРПОУ, який не
у вас є такі повноваження.
Давайте я вам прочитаю, що тут вказано, а ви
зареєстрований.
Давайте.
не говорите.
Почуйте мене!
Давайте.
скажи, а ну ще раз, ще раз.
Печатка використовує код ЄДРПОУ,
Ви нас хочете почути?
Дайте я прочитаю.
яка не зареєстрована.
Дивіться, давайте, помовчіть, будь ласка.
Спочатку 0,
Проходить службу нові події.
Я знімаю ось.
0,90, 0, я хочу ЄРДРПО перевірити, я маю право, 0,96.
Кофту знімаю, я звук знімаю, аудіо.
Ви будете перевіряти десь в другому місяці.
Я перевірю.
На що це?
Так це ви напечатали десь на принтері, я маю перевірити.
Де? Де?
Так дайте
На якому принтері ми напечатали?
Давай, ми зараз перевіримо просто код перед
0,96, дай я перевірю код
Дивіться,
вами вже.
ЄДРПО.
я вам ще раз повторюю.
Вона в парикмахерській була зареєстрована, ваша контора, блін, півроку назад, я перевіряв.
Бачите? Давайте код.
Да?
Да, в парикмахерській в Києві.
То так ви ж перевіряли.
В Києві, вот.
Почуйте.
Дайте підтвердження.
Код.
Так я так
Дайте код.
Дайте підтвердження.
Да.
давай я зараз подивлюся, я
Дайте підтвердження.
Код на печатку.
ось до офіційний сайт, я перевіряю, давай.
Код на печатке.
Я вам не буду ніяку печатку давати.
А, бачите,
Ні, так
Ви що?
не хотять.
номер печатки.
Ви що ви робите?
Ні,
Код
Шановні.
Номер
код на
ЄДРПОУ.
печатки
Ша успокойтеся, що ви робите?
печатки, код ЄДРПОУ. Там нічого такого страшного нема.
я код ЄДРПО перевірю, чи у вас є повноваження.
А де ви цю печатку маєте перевіряти?
Тому що це не повноваження, це напечатано на принтері. Дай я подивлюся
Код дайте.
А на чому?
печатку і перевірю по базі. Офіційна база, офіційна українська база, давай.
Код. Офіційна база. Нічого страшного, тут нічого страшного
Давай я
Ну, дивіться.
немає.
перевірю. Я перевірю по
Не на
Дайте код.
коду.
камеру, забирайте
Я не
Не на камеру, забери.
камеру, відходьте в
камеру,
Камеру собі
Все,
бачите?
я
стороночку.
давайте.
Бачите?
відвела.
Давайте,
Номер не озвучуєте вголос.
Не озвучу, не озвучу.
і тоді в своєму
Ні, і зараз перевіряємо.
Все, не озвучу.
При вас всіх перевіряємо цей код. Зараз побачите.
Давайте.
Так.
Номер не озвучуєте.
Я мовчу, я порядочна людина.
Зараз побачите. Як же?
Давайте.
Я порядна людина.
Вот. Хай перевірять, чи є зареєстрований по цьому коду ТЦК.
По-любому має бути.
Правильно? Совершенно верно. Перевіримо зараз.
Просто собі код придумали, що
Вот і все. А ми ж робили запити. Нема?
І що ті запити вам дали?
Такого коду не існує.
Ні. Ну, хай перевіряє. А зараз побачите всі. Ну, що всі перевіряють.
Не дає помилку, немає.
Немає його.
Дивимося Open Data Bot. Зараз дивимося YouControl.
Давайте, давайте.
YouControl, YouControl дивимося. YouControl дивимося.
А хто создатель Open Data Bot і YouControl? А ну скажіть мені.
Вони підтягують.
Це міжнародний сайт.
Це з реєстру, з єдиного державного реєстру. А ось є відповідь Верховної Ради, що немає закону.
Відкрийте.
Відповідь з апарату
Почекайте, почекайте, почекайте.
Так, стоп.
Верховної Ради. РТЦК
Дивіться.
Я можу
немає закону про прийняття РТЦК.
Почекайте. Дайте можливість, почекайте, дайте можливість
Ви зовсім далеко.
Просто ні, я хочу спитати, чи це через
поліцейському ОСДО.
YouControl.
державний реєстр пробували зараз
Да.
Да.
подивитися, чи через який?
От всі користуються, всі
Open Data Bot і
Ні-ні-ні,
користуються всі.
YouControl.
Open Data Bot — це не державний реєстр.
Хорошо, YouControl.
Це
Вони беруть
державний реєстр.
Представник поліції.
Ми робили запит
YouControl, устраює?
Ну це ж не державний реєстр, ви ж знаєте.
в прозорому офісі.
Воно взято з
Ми робили витяг з
У нас є.
єдиного державного
ЄРДР.
Ні, то, що воно підтягує,
реєстру.
У нас є в офісі, ми зараз
це одне. Я
Це ви можете в
принесемо.
не спорю.
судовому порядку доказувати, так це взагалі не
Ні-ні-ні,
А де відповідь?
цікаво.
є.
Де відповідь? Де відповідь?
Так.
Щас я Віктору.
Ми брали тут в прозорому офісі теж
ТЦК.
Так.
відповідь з ЄРД, з ЄДР.
Олександр Олександрович, давайте не за ЄДРПО, тому що ми не договорились за мої повноваження і за все
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Почекайте,
Правильно, правильно.
остальне.
у вас від печатки йде повноваження.
Дайте, будь ласка, цю.
А якщо печатки такої, якщо коду такого немає, то...
А відки ви знаєте, що вона не така? Ви бачили?
Ми перевіряли, ми запити.
А де ви взяли?
Я зараз.
Витяг робили.
Стоп, стоп.
Щас.
Десь в мене тут є витяг, зараз я знайду.
Де ви взяли наш код
Щас.
Дійсно, я
ЄДРПО?
Дайте сказати, то ви
Так ось до
Де ви взяли наш код
перебиваєте.
тут то.
ЄДРПО?
Я де хоч можу взяти.
Перед цим, ви кажете, що ви вдома це робили.
А Вітя, ти в офісі зараз?
Як, де? У любої людини можна взяти, хто має, блін, дати.
Почекайте. Вітя, це
Так же само у якогось колеги, що не буду
Хорошо.
ТЦКшна, піди, будь ласка, в
називати.
Тепер говоримо далі про
офіс
Який зараз.
мої
і
Міг би.
повноваження.
У мене зараз, кстати, воює товариш твій колега Ігорьок.
візьми, будь ласка, помниш, ми робили витяг по коду ЄДРПО
І з ним буквально позавчора переписувався. Якщо що, щоб знав.
Да.
YouControl. Зараз я читаю YouControl. Тетяна.
Тебе є, ти їдеш зараз до автовокзалу, вийди в автовокзалі.
YouControl.
На автовокзалі вийде.
А у нього є витяги. Най під'їде сюди.
Давай, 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 давай. Що зараз Лариса підійде з Вітєю, Вітя везе цей код.
Так, 0. 0.
Так, по постанові далі розбираємося.
Ні, почекайте,
Почекайте, ми ще повноваження не розібрали.
Та ж не знімайте, я ж вам кажу.
Та ніхто нічого не знімає.
Я не знімаю ваше лице.
Дайте я подивлюся цю цифру.
ви зрозумієте правильно, вас,
0,97.
Документи я не знімаю, тож подивіться, що тут видно.
вибачте, ну я скажу, як є, вас роблять лохами. Всю Україну роблять лохами.
Що?
Я аудіо, щоб було чути.
Я вам кажу, я кажу, і мене також лошицею роблять, вибачте, всіх нас.
Не знаю.
Не знаєте, ви все прекрасно знаєте. І хлопці з передової кажуть, робіть щось там на цьому, в цих країнах, городах.
Я думаю, ви зрозуміли, що я маю
Щось робіть.
Хлопцям потрібна заміна.
пряме відношення.
Заміна?
У
Він волонтер!
Хлопці так само кажуть.
мене брати воюють,
А чого ви туди не їдете на заміну?
Він більше тут.
друзі,
Хлопці?
Він не буде піднімати
інвалідами
Це тільки вас,
цей.
позалишалися. І вони кажуть,
повірте мені.
Він не буде піднімати цей, убивати людей.
Саша, робіть щось. Він каже, Саша, робіть щось. І я роблю.
Добре. Валік, поїхав.
Хай даже і цих, і орків. Це ж убійство, це ж кров на руках. Не всі, кожна людина може підняти оружие.
Так, дивимось. Немає такого теж.
Що немає?
Вибиває по цьому коду якась припинено, припинено, іди сюди.
Ну це теж, я вважаю, в інтернеті це треба офіційний просто запит подати, щоб
Ми
Тож
офіційна відповідь.
подавали, зараз привезуть, зараз привезуть.
зараз підвезуть, хлопці, зараз
А це ще мені теж
Ну, це
підвезуть.
Зараз привезуть.
дивитися.
на
Ні-ні-ні, дивіться, зараз
Да.
телефоні це, ну, смисла немає, ви ж самі це розумієте.
людина привезе витяг,
З офіційного
Як ми розуміємо?
ми робили
реєстру.
Ми знаємо, як це в законний спосіб.
витяг по цьому коду, що їх немає.
Ви цього не знаєте. Я вам можу розказати. Я можу вам...
Дивіться, ви не хочете і не проїхати до нас, щоб все вам
На
Що
детальніше
підстава.
вияснити
Та на підставі
показати,
нюанси.
Підстава.
чого,
вияснити.
Підстава має бути.
хлопці?
Та підстава то, що вас затримали, що ми би так просто би
Хто затримав?
Хто затримав?
сюди приїхали. Чи як?
Хто затримав?
Ну дивіться, вас зупинили
Мене ніхто не затримував.
Працівники поліції, так, зрозуміло.
взагалі.
Працівники поліції не затримували мене.
Де? Протокол затримання я можу чи що?
Ну дивіться. Та я не знаю, що у вас там є чи
Ні, ми не
Немає.
Звісно, немає
немає.
затримали, ми просто
протоколу затримання.
Просто от
подивилися, чоловік стояв на автобусній зупинці, да.
вибила якусь базу, непонятно, да?
Так, все.
Ми просто перевірили
І ми зреагували, ми так
Є так.
документи,
само приїхали по
Да.
вибила базу, все.
цьому.
Но у
Ми не
Саша, ти що, документи
вас має бути.
приїхали там
показував?
Да.
сварити вас, ругати,
Потому ми вас і не...
Та ні, та ж ніхто
забирати.
Я вас визвав особисто, сказав, дзвоніть їм, нехай приїжджають.
нічого, вибила база, так би поїхав, навіть то, що таке.
Ну,
А тепер я хочу
Далі би
так.
з'ясувати,
поїхав, це нічого страшного,
Ваші
чому ваші
розумієте.
З приводу вас.
повноваження.
повноваження, звісно.
Ну, от у вас їх немає.
Вот.
Ви
А оказується, що
Так, ви за
розумієте чи ні?
їх немає.
повноваження? Почекайте, чому у нас немає ніяких повноважень?
Це смішне діло.
Бо тому що немає.
Того, що немає.
Я ще не дочитав цю бумагу.
Ну, роздупліться хоч
Дай я дочитаю, будь ласка.
Яку?
трошечки.
Дайте, будь ласка.
Так.
А що вона дає?
Посвідчення вам не дали.
Почему? Вот вам посвідчення.
Тому що у вас Збройних сил України.
Ми вам показуємо.
Ну, послухайте мене уважно.
Просто ви не вірите нашому.
Ну, при чому тут не вірити?
А тепер дивіться, як вас звати?
Збройні сили і ТЦК – це абсолютно різні речі.
Ну дивіться, давайте я прочитаю.
А ТЦК приймає до себе тільки на контрактній
Підпорядковують.
Проходить службу в Могилі-Подільському територіальному, тихо, Віталіна, проходить службу в Могилі-Подільському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, виконує завдання по проведенню загальної мобілізації.
основі. Тільки на контрактній.
Да?
Ну, це що тут поганого?
Проводити. Молодці, так треба, це правильно.
Ну да.
Посадовим особам всіх державних органів, громадських організацій, підприємств, установ та організацій належно від форм власності та підприємства необхідно сприяти пред'явнику даного посвідчення у своєчасному виконанні покладених на нього завдань.
Ну.
Так.
Де тут є, що ви можете документи і протоколи складати, і
Де тут щось написано про те, що у мене,
Тепер.
документи перевіряти?
що я в
Дивіться.
Тепер далі читай.
розшуку, що на мене... Що далі?
А потім, якщо ми відкриваємо, згідно чого ми сюди приїхали, то отам чітко прописано, що
Далі більше нема нічого. Більше нема нічого.
Що?
такий-то, такий-то громадянин, такий-то, такий-то, він ухиляється від мобілізації згідно 210 прим.
У ТЦК...
1. Потім, якщо ми беремо ось цей же самий,
То покажіть.
Де такий документ?
дивіться,
Звідки у вас мої особисті дані вообще, я не можу
Де?
дивіться, то так ми ж
понять.
У ТЦК немає
виїхали почему-то сюди.
Привіт.
повноважень. Тому що ви не утворені законом.
Дивіться, ви мені це вже сотий раз говорите. Ну йдіть десь під Верховну Раду, говоріть, а не мені.
Понімаєте?
Так підемо і були, я знаю, скільки раз був вже під
Будемо говорити, а ми це й робимо.
Та то все, хорошо,
Верховною Радою по різним питанням.
Так ми це й робимо,
йдіть.
Ви ж нас не пускаєте.
хлопці.
Хто не пускає вас?
Ви?
Та ви йдіть собі, боже, хто вам
Ви
Я затриманий?
мішає?
розумієте, що з нього,
Дивіться.
Ні, я що, затриманий?
почекайте, почекайте, дайте я
Я можу.
Дивіться.
з нього, як правозахисника,
Я можу. Мене зараз акція через скільки.
почекайте, з нього, як правозахисника,
Та ви вспієте на свою акцію.
Мені ще треба напечатати ці.
є користь тут робити правильні дії в території України, внутрі, понімаєте?
І дати все.
Так.
Піднімати оцю шваль
Блядь, 20 хвилин, я не успіваю, блядь.
Та не
наружу, як той прищ.
Так ви
кричіть на мене,
Я не можу вже.
Тому що ви визиваєте такі
Ви не розумієте.
Стоп, стоп.
емоції, тому що ми боронимо державу, а
Ви не розумієте.
Що? Що?
ми боронимо державу,
Ви бороните державу?
Що?
ми боронимо державу.
Внутрі,
Да!
А ми хто?
звісно.
А ви заважаєте зараз мені це зробити.
Ви з зовнішнього, а ми внутрішнього.
Тому що і не маючи
Чуєте? Що ж я, як...
Чим ми
підстав на це, не
Чим ви
заважаємо?
маючи на це
бороните?
Чим ми
підстав, ви мене
Ви щось трошки
заважаємо?
затримуєте. Ви мене затримуєте?
перегибаєте.
У нас зараз акція на 10
Ви мене
Ви
годин під
затримуєте?
нас самі визвали, так як ви кажете, так?
міською радою. Почуйте правильно, для того, щоб ваші права...
А оказується, що у вас немає повноважень.
У нас нема повноважень, то що ви?
Тоді до побачення. Ви мене затримуєте чи що?
В смислі не
Ну немає.
Дивіться, ми зараз на вас складаємо протокол.
Вам показували посвідчення, але ви в
У вас є.
На основанні
них не вірите.
Я вважаю,
чого?
Якщо ви відмовляєтесь, ми складаємо акт відмови від отримання протоколу.
складайте на нього протокол, у нас є якщо нема повноважень, все розбили, і тут питань немає.
Немає такого поняття акта відмови, немає такого правового
Та будемо говорити, що тут
Я вам ще раз поясню.
нормативного
безпреділ, все.
Ви
Послухайте мене уважно.
акту, акт відмови.
знаходитесь у розшуку.
Да. Привіт.
Послухайте мене уважно.
На основанні чого покажіть мені цей розшук? Ну покажіть, ну йо-моє, ну детский сад чи що, ви собі
Так,
Так ви не хочете ні
придумали?
базі.
Потому що я активіст, і потому що я волонтер, і потому що я наступаю зараз на ці...
проїхати, нічого. Це ваші слова.
Всі підуть подивляться.
Це ваші слова.
Відео показати такий-то, такий-то.
Мене все доказано, ми все доказано. Будь ласка, мене все доказано, зрозумійте.
Побачив, що говорити.
Ти вже мав би зрозуміти і не говорити так. Хоча б мовчати.
Чому я маю мовчати?
Так, Олександр Олександрович. Олександр Олександрович, дивіться, зараз на вас.
Ви мені не це, рота не закривайте.
Ось дивіться.
Почекай.
Зараз, ні, стоп, зараз буде витяг про те, що вас не...
Олександр Олександрович.
Давай.
Я зараз хочу при всіх, при свідках, поліцейські зараз стоять, ТЦК, представники, але що, зайчик, я знаю, я знаю.
Я не заспокоюсь, блядь, акція, блядь, мене хлопці. Віталіна, давай.
Я зараз хочу зазначити, що ми робили, от Віктор робив витяг з єдиного державного реєстру в нашому прозорому офісі, де зазначили цей код, тому що він у нас цей код був. Ми знаємо їхній код.
А де ви його взяли цей код?
Як у
Єдиному
З
людей
прозорому доступ до публічної
печатки.
Ну, це ж ми
інформації.
доступ до публічної
не приймаємо.
Ми вже ж
Дивіться.
інформації.
не перший раз з ними спілкуємося.
Доступ.
Ми, от, наприклад, ну, ви можете провірити ЄРДРОП Нацпола.
Да. Ось ЄДПУ. Ну,
При
І, ну ми до
правильно.
чому тут це?
нього нічого не маємо, ми його не. Ну, при чому тут поліцейський має відношення до коду?
Почуйте, це, почуйте мене уважно. Оцей код, це не є секретна інформація.
Добре.
Це не є секретна інформація.
Добре.
І, значить, якщо вони під таким кодом зареєстровані, значить, вони його використовують в своїй печатці, так? То вони повинні бути зареєстровані і мати присвоєні цей код.
Вони повинні бути законно утворені.
Законно утворені, і, звичайно, в цьому реєстрі. Значить, ми коли пробили в код, дивіться уважно, в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань
Та мені це нічого не говорить. Так? Це печатка в вашому особистому телефоні.
записів не знайдено.
Це печатка в вашому особистому телефоні.
Ви почули мене?
Кому?
Записів не знайдено.
На підставі чого вони мають показувати печатку?
Добре, це все хорошо.
На підставі чого вони
Ну що ж, добре, хорошо. Ви ж розумієте, що ви зараз робите?
Ми їх викликали.
Ми зараз будемо відкривати проти вас кримінальну справу.
Добре. Відкривайте.
Той, хто
База у нас
Вам не
зараз
працювала.
хочу
Хорошо.
оце робить
повідомляти. Олександр
Ну мені на які
Без
злочинні дії.
підстави?
Я вимагаю.
Ви ж умисно ховаєте, ви ховаєте інформацію.
Це
Чекайте, це ж його інформація.
Це моя інформація.
Давайте.
Я хочу ознайомитися.
Займаються тим, що вони мали займатися.
Я хочу ознайомитися.
Ні,
Ми їдемо по своїм справам, люди по своїм справам. Все.
Противозаконные действия, они не показывают информацию.
То, що ми на чому не согласні.
Дайте
Палець забирай.
Так нема, він просто з його слов.
Код, дайте код.
А що з його слов?
Код, палець. Він має право, це якщо йому А що
Я маю право ознайомитись.
Зараз мене тронете?
А що він має підписувати вам, якщо ви не
Мені не дають ознайомитись з документом. Мені не дають ознайомитись з документом. Не трогайте.
Не дають знайомитись з документами.
Не дають ознайомитись з документом.
З чим? З яким документом?
З документом. Я
Ну,
повісткою не дають
хочу ознайомитись
можна? Можна, так?
ознайомитися?
до
Да, будь
Да.
повного
ласка.
З чим?
ознайомлення.
Все, ознайомлюйте.
А тепер код.
Це він.
А тепер код.
А ви що підійшли?
090.
Код, да?
Код. Перевіримо код.
Код. А що ви боїтеся?
Що ви боїтеся?
Ти якісь
090
0, 96,
відношення до коду маєш? Все, ознайомлю людину.
83
83,
А? Та хай знімає тоді.
874. Це цей код.
Все, ти
Бачите?
Його не існує.
людину,
В єдиному державному
Ні, не бачите,
ознайомили.
реєстрі цього немає.
а ми читайте.
Це якусь бумажку мені сунуть.
Читайте.
Це все в суд.
Це сунуть
Ні,
Так.
Ви
якусь бумажку.
читайте.
ознайомили людину з повісткою.
Читайте.
Так.
Він
Читайте.
Він
відмовляється від
Я не
відмовляється.
складайте те, що ви повинні, і розходимося.
відмовляю, я не відмовляюсь. Я не відмовляюсь.
Не тримаємо людей.
Я не відмовляюсь.
Все, ми вже все своє зробили.
Я сказав, що я не відмовляюсь.
То отримайте.
Законну підставу.
То отримайте.
Після законної підстави.
То ж вам пояснили законну підставу.
Витяг, навіть міська рада там
Яку підставу?
Вам же ж
зареєстрована.
Яку?
пояснили законну
Вам все пояснено.
Ви нічого не пояснили, ви мені не показали ні розшука, ні підстави, ні
Та ми вам показували розшук.
Ми та вам все показали.
повноважень. Ви мені повноважень не показали.
Та вони не повинні з собою носити свої повноваження.
Як це не повинні? Ну зараз я вдіваю форму і йду і
Ну так само, як я.
Для наших
це саме.
Куди?
Ми же ж піднімаємо
Ну, блядь, роздавати, блядь, що що.
Я думаю, що я
Так, ви вибачте.
Вибачте, ну це на зв'язку з
Ми ж по своєму. Я розумію, ну не
Ви
Олександр
матюкайтесь, будь ласка.
засвоїте, ви
Олександрович, ви
Я не відмовляюсь ні від
Ну
відмовились.
чого.
уявіть, що поліцейський носив з собою книжку з повноваженнями.
Не відмовився. Я не відмовився.
Ну де таке є?
Я не...
Які повноваження?
Так у вас є посвідчення.
Та посвідчення, да.
А у нього посвідчення
Не.
У нього є військовий
немає.
Та є, я вам
Нема.
Нема,
квиток, він вам
показував.
це не ТЦК.
пред'являв.
Правильно, військовий квиток.
Правильно.
Він не дає повноважень.
А знаєте, чому нема посвідчення ТЦК?
Так.
Бо що ТЦК немає.
Чому?
Все.
Це не державний орган.
Все.
Все.
Все, хорошо.
Якщо ви з цим всім, якщо ви не погоджуєтесь з повісткою, з актом, який зараз складуть, ви маєте право
Все.
Я не відмовляюсь ні від чого, у мене через
звернутися в суд.
Він не відмовляється.
Ну, то хай отримає.
3 хвилини акція.
Все, без
Що
Та вам же
питань.
отримає?
Їдуть зі мною,
Почекайте. Для того, щоб отримати,
та зараз.
нехай їдуть зі мною, а після того будемо далі говорити.
треба з цим бути згодним.
Дивіться.
Ну не згодні, значить, почекайте, Олександр.
Що, їдете зі мною, а після того будемо далі говорити. Я затриманий.
Почекайте, дайте.
Ви ж ні, ви зараз уникаєте від ознайомлення.
Я не ознайомлений.
Ви уникаєте, це рахується відмовою.
Я півчаса, я вже півгодини прошу дати мені ознайомитись з повноваженнями і з підставою. Немає ні одного, ні другого.
Та ми вам все
Ні
Вам
показали.
підстави, ні повноважень.
вже все показували, розказували тут.
Нічого не показали. Ви бачили, що показали?
Ми вже тут півтора года, я бачив.
А давайте ще раз подивимося.
Ми вже тут півтора года. Та не будемо ще раз, бо ви ж спішите.
Давайте. Бо там немає повноважень, там немає прописано.
Олександр, зачекайте, хай складуть відповідні.
Там здійснювати якісь завдання. Там написано, дайте я договорю.
Ви
Там написано здійснити завдання і все.
складайте
Так, да.
Які завдання?
всі відповідні документи, поліцейські все фіксують, ви фіксуєте.
Які завдання? Мені скажіть, будь ласка.
Да.
Все. Це, ну, якщо він хоче, ми його не затримуємо, ні?
Ні.
Якщо він хоче уникнути від ознайомлення, все фіксуйте.
Я не уникаю. Я не уникаю.
Все фіксуйте. Якщо чоловік хоче їхати, ми його не затримуємо, бо ми його передали вам.
Ми так само.
У вас немає потреби його затримувати. Складайте. То, що якщо він не хоче з цим ознайомлюватись, це його питання.
Так.
Я ознайомився.
Зрозуміли? Все, працюйте.
Поліцейських вже робота закінчена.
Тому що ми втрачаємо свій і його час.
А тепер послухайте, будь ласка, можна вашу увагу? Ви сказали все, можна я скажу.
Олександр, я вже все розказав.
Я не ознайомився ні з чим.
Я вже ми
Все, вони зробили свою
Мені не надали нічого.
Стоїмо вже другу годину,
Саш,
Мені не надали
говоримо ні про що.
Саша, поліція зробила свою роботу.
жодного документа. Да, но трошки неправильно ти трактував це, тому
Вона все. Не трогай.
Ні, все правильно,
Все.
що я не ознайомився.
все правильно, все правильно.
Все, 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 все.
Вони не надали. Надали військовий квиток і здійснювати якісь завдання.
Суд, якщо це все незаконно.